президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, коментуючи вторгнення російських дронів у Польщу, сказав, що це можливо була помилка про реакцію на цей акт з боку Росії. Будемо говорити далі з дипломатом, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках Павлом Клімкіним. Пане Павло, я вас вітаю всіх вітаю, друзі. Вітаю вас, пані. Як ви е, розумієте? Заяву Трампа про те, що вторгнення російських дронів могло бути помилкою, і в яку логіку така заява може вкладатися, як бажання не розкручувати це питання емоційно і медійно станом на сьогодні. І як на мене, найважливіше для нас це не чергова заява Трампа, і якої вона буде ще потрібно подивитися, а його реакція на перспективу. І як на мене, ми з європейцями маємо з ним працювати над дуже простою ідеєю: європейське небо потрібно захистити, українське небо це частина європейського неба, і вся ця історія без американців і без особисто Дональда Трампа неможлива. Тобто ми маємо про це говорити як частину безпекової історії, безпекових зобов'язань, називайте це. Як завгодно, оскільки без американців станом на сьогодні європейцям це буде дуже і дуже важко вирішити. Плюс реакція НАТО з одного боку для поляків дуже симпатична, оскільки НАТО допомогло, і НАТО втрутилась в цю історію власна задіяна стаття 4. І це для тих, хто не читає кожен день договір про північно-атлантичний альянс. Це про спеціальні консультації, які може ініціювати кожен союзник. А з іншого, як ви бачили, реакція доволі кепська, оскільки всі казали казали в результаті реакція, коли збивати російські дрони. Нема ані чіткої концепції, ані чіткої готовності, і це до речі важлива, важлива можливість для нас зав'язатися не тільки з поляками, але з натівцями, вже в дуже практичному сенсі, що ми власне на сьогодні і робимо. А реакція Трампа мене абсолютно не дивує. Що для мене реально важливо, повторюю, це ті рішення, які він може чи може не прийняти в майбутньому, а абсолютно реальні рішення. А чого може прагнути Путін такими ударами, і що він міг дізнатися про обороноздатність НАТО в результаті цього інциденту? Мені зараз йдеться не про якусь воєнну розвідку, що могли зняти ці дрони або не зняти, а загалом, от в контексті цієї всієї реакції. Я думаю, що розвідка це тут точно не найважливіший пріоритет. По-перше, це є контекст напередодні великих навчань в Білорусі, і странно, що багато польських і європейських медіа якось цей контекст, Контекст ну якось не, не підкреслили. Другий момент полягає в тому, що для Путіна, особливо зараз, важливо показати вразливість ключових логістичних шляхів постачання, і я маю на увазі західну зброю. І третя історія це про те, що прокачати ніхто не є в безпеці. Всі є вразливими, і якщо всі є вразливими від 20 дронів, а у нас же є тисячі. А ще є тисячі ракет, і так далі, і так далі. Тобто, це така когнітивна, якщо хочете, і психологічна операція, оскільки Трамп говорячи про помилку, і сам прекрасно розуміє, що 20 дронів це якась завелика помилка. З такими помилками можна випадково і ядерну кнопку натиснути. Я звичайно зараз е говорю з певним сумним жартом, але тим не менше, розмір такої помилки у мене викликає реальний скепсис, я би так сказав. Ну ми на жаль на власному досвіді знаємо, як працює Кремль, як виглядає оця лімінальна війна, коли крок за кроком спочатку з'являються зелені чоловічки, потім їх там нет, потім вони там є. Потім анексія, потім вторгнення, окупація. І, от ми де зараз знаходимося, після цього кроку з 19-ма дронами на Польщу, яких можна подальших кроків від Кремля очікувати? Чи потрібно Путіну зараз ескалація? До чого вона має призвести в результаті, якщо ми не говоримо про сухопутне вторгнення? в Польщу Ескалація йому не потрібна, але подальші провокації таким чином, щоб качати ситуацію і показати вразливість не під час однієї атаки, а постійну вразливість і НАТО, і, зокрема, окремих західних союзників. Це історія, яку вони власне роблять. Просто ми її не помічаємо подивіться на проризання кабелів в балтійському морі подивіться як російські дрони літають над критичною інфраструктурою в європі подивіться як власне організуються вибухи на складах як замовляють вбивства тобто ця гібридна війна ведеться але цей випадок з дронами він е, виходить за рамки того, що Кремль постійно робив і постійно робить. Це фактично військова провокація, і те, що НАТО задіяла четверту статтю, це звичайно добре. Питання в тому, також що п'ята стаття може бути задіяна тільки якщо у НАТО вистачить волі. А головне реального бажання сказати, що це була свідома атака, поки що НАТО цього уникає, і це теж абсолютно свідома історія про те, що вони не хочуть такої ескалації. Але Крим буде качати цю історію далі. Це очевидно якою мала би бути точніше, має бути от станом на зараз після всіх цих зволікань, невпевненості щодо того, як це назвати, адекватна реакція НАТО, Польщі, ну і, взагалі того світу, який протистоїть Росії? Ця реакція не має бути публічною, як би нам цього не хотілося. Ця реакція має бути. Предметними консультаціями з американцями в рамках НАТО, що і як американці будуть, як я вже казав, робити для захисту європейського неба, от це найголовніша історія. І в Росії прекрасно розуміють, що сумарний потенціал Сполучених Штатів і Європи і не пробити. Але для мене також важливо, що зі всіма дискусіями, навіть в Штатах, про зменшення присутності в Європі, ця російська атака допомагає європейцям пояснити на пальцях Дональду Трампу, що американці мають там бути. А якщо американці там, то від цього декілька кроків до можливості допомоги тому обмеженому військовому європейському контингенту, який може з'явитися в Україні, тобто тут чимало. Хороших історій. але як всі прекрасно розуміють, це історії не публічної реакції сьогодні, а реакції на майбутнього. І це для нас найважливіше ну, після цієї атаки. Е Україна точно ми знаємо піднімала знову тему того, що давайте разом збивати російські безпілотники. Україна та Росія, е Україна та Польща можуть в цьому об'єднатися і вже неодноразово ця тема звучала. Що заважає реалізації цього плану? Відсутність політичної волі при передчуття що має статися все, що завгодно, вони е, намагаються уникнути цього враження або відчуття, що вони безпосередньо беруть участь в бойових діях. І вони на жаль дуже уважно слухають Путіна, який каже, що будь-які такі дії зроблять західні зусилля законною метою для Росії, і це на жаль все одно психологічно відсікає наших західних партнерів до реальних дій. Але будь-які безпекові історії для майбутнього, навіть якщо це не гарантії безпеки, ратифіковані в парламентах мають передбачати спільний захист європейського і українського неба. Ми ж прекрасно розуміємо, що це компонент номер один, і з цього власне починається будь-яка безпекова історія. Ми, українці, розуміємо це кожного дня. На жаль, наші партнери поки що до цього не готові, але цей випадок може зрушити. І як на мене, знову таки, довгострокова реакція Трампа в цій історії і американської адміністрації це головне. Те, що Трамп скаже сьогодні, для мене набагато менш важливо, ніж те, що він може зробити завтра. Ну, відповідно, будемо слідкувати. Пане Павло, дякую вам дуже за те, що допомагаєте розібратися в цьому непевному і беремному світі. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках.